Захід об'єднав представників апарату міської ради, підприємницький загал та усіх небайдужих до розвитку нашого міста. На порядку денному було лише одне завдання – розгляд усіх пріоритетів, що входять до стратегічного планування Обухова. Подібні проекти бувають різними за термінами реалізації.
Це буде, може бути однорічний проєкт, дворічний, трирічний, а може бути і до двадцятого року довгостроковий проєкт. Тобто проєкти можуть бути різноманітні, в залежності від того, що ми маємо досягти в результаті реалізації цього проєкту.
Консультант економічного проекту Наталія Бойко інформувала присутню громаду про основні дії стосовно підтримки бізнесу, адже він основний важіль розвитку будь-якого міста.
Утримати традиційні галузі, які вже в місті існують, а це переважно крупний і середній бізнес, ми їх маємо утримати. Це перше. Друге, ми маємо сприяти розвивати малий бізнес. Чому? Тому що малий бізнес сьогодні, хоч і не є великим роботодавцем міста, але він більш динамічний, більш пристосований до, до кризових явищ. І саме малий бізнес сьогодні диверсифікує економіку.
Проаналізували і позитивні фактори, що зараз працюють на процвітання Обухова.
В цьому напрямку місто сильне в чому? В тому, що місто має вигідне географічне транспортне положення, в тому, що місто має сьогодні хороші природні умови, стабільна демографічна ситуація, не буду повторювати, ви знаєте про це вже дважди ми на засіданні розбирали це питання. Інтеграційні взаємозв'язки з Києвом, які є суттєвим ринком збуту товарів і послуг, диверсифікована сьогодні економіка міста, позитивні результати та тенденції економічного розвитку останніх років, зростання сектору малих і середніх підприємств, наявність розвинутого комплексу промислових підприємств, достатньо розвинута фінансова, телекомунікаційна, транспортна інфраструктура міста,
Звісно, не могли не пригадати і основні перепони, що негативно позначаються на розвитку нашого міста.
відсутність механізму захисту місцевого товаровиробника, відсутність інфраструктури підтримки бізнесу, м'якої, про яку ви казали в опитуванні, прояви бюрократії, необхідність спрощення дозвільних процедур, значна втрата на часу на оформлення документів дозвільного характеру. Це говорить про те, що нам необхідно створювати е, центр адміністративних послуг. Близькість до Києва сприяє відтоку робочої сили, відсутня співпраця бізнесу спеціалізованих учбових закладів щодо підготовки працівників необхідних спеціальностей та кваліфікацій.
Чималу роль відіграє і заохочення місцевого бізнесу у вигляді закордонного стимулу для розвитку. Зазначили, що цей аспект у нас зовсім не розвинений.
Відсутня та інституція, яка би залучала донорські міжнародні гранти, яка би сьогодні надавала підприємцям нові знання, як це є у інших містах.
України, де створюється така агенція, як додаткова інституція залучення у місто інвестицій.
Спеціаліст з планування розповіла аудиторії, що стратегічних цілей повинно бути не менше двох і не більше чотирьох. Самих проєктів стільки, скільки необхідно для досягнення тієї чи іншої стратегічної цілі. Виробництво, як ми розуміємо, неможливе без електроенергії, і зараз актуальним залишається питання її економічного використання.
Сьогодні Європейський Союз ставить завдання зробити Україну енергоефективною, енергозбережливою. Тому вони нам в цьому плані будуть допомагати. А ми їм повинні показати, що у нас вже є такий проєкт, і ми в цьому напрямку працюємо і можемо співпрацювати з ними в цьому сенсі.
На засіданні усі охочі мали змогу задати свої питання та отримати на них вичерпні відповіді. Почута від досвідченого лектора-економіста інформація викликала чимало думок у присутніх. Міський градоначальник висловив своє бачення стосовно певних умов та факторів, що існують в Обухові і які варто урахувати.
Ми говорили, але біда в тому, що ці всі землі, які знаходяться сьогодні в місті, вони всі забудовані, їх практично немає. І сьогодні про це говорити тільки після того, як розширювати межі міста, як, як готувати новий генеральний план.
Понятно.
Та якщо говорити узагальнено сьогодні, якщо розвинутий логістичний комплекс сьогодні в місті, то вони мають і свій транспорт, і мають свої, тобто в межах, щоб залучати цей транспорт, який є в місті, ну занадто складно і не просто це зробити. Я зразу, це моя особиста думка, не знаю, може хтось висловитися і сказати своє бачення.
Хорошо. Хорошо. Це, це як даду... Це як задумка, як намітка, ми над цим будемо думати, так?
Наостанок усіх присутніх попросили підготуватися до наступного засідання, щоб загальними зусиллями створити остаточний варіант плану стратегічного розвитку міста із внесенням нових пропозицій, проєктів, урахувавши ресурси нашого міста. Ольга Товмач, Марина Кочкіна, Андрій Пугач, Студія Бард.